Коротенький обзор е, ще одного плагіна Projection Modeling. Що він робить? Він робить з двох проекцій, з двох сторон. м, е, Типу, б- типу е, проекцію екструдує, да, деталі. І тут є такі класні штуки, що він може робити, от, наприклад, там роботів, кітбашерів, таких всяких штук. Ну, або якісь детальки, типу, м, типу такі, як по схемі. Да? Е, як він працює? І так, це просто одна кнопочка, от є е, Create Projection і все, але перед тим, як зробити project, нам потрібно, е, роз- давай розмістимо, от спочатку покажу на схемі. Так, я тут підготовив схему, з інтернету скачав. От у мене є, наприклад, схема. І я хочу її заробити. Так. Давай їй поставлю прозорість, щоб вона не заважала. І щоб швидко показати, я так, давай зроблю прив'язку до сітки, е, щоб мені рівняти її було зручно. І так, е, Shift-A, давай зробимо mesh, е, коло. Так, коло давай вісім, якесь мінімальне. А, двадцять три, двадцять чотири. Хай буде двадцять чотири. І так, підганяємо. G. Так, тепер я включаю прив'язку і копіюю коло Shift-D. Ой. G. Треба зайти в редагування і тепер Shift-D копіюю коло. І S збільшую. Так. Е, Що ще я можу зробити? Е, Shift-D копіюю ще коло. S зменшую. G. Так. Shift-D копіюю. Так. Тепер отут нам на- треба розрізати якось. Давай тут е, сегменти. Двоєчку, оцей сегмент Ctrl-R. Отут розріжемо. І оцей Ctrl-R тут. Так, Vertex G G, G G посуну.
А, щоб совався, треба прив'язку вимкнути, бо він заважає G G, і я можу тепер підсунути. Тепер оці вертекси мені не треба. X vertices видалив. Так, і отут мені треба так само підрегулювати. Отут е, X verticals видалив. І отут. Е, отут отак мені треба видалити. X verticals видалив. Тепер, по суті, оці мені треба. Е, давай. Е, так, оце в нас вісь Y. G Y і зрівняв з оцим вертексом. Стоп, треба включити прив'язку до вертекса. Е, G Y і зрівняв з оцим вертексом. І цю виділяю G Y і зрівняв з оцим, щоб вони рівно було. Тепер виділяю всі. F зациклив, F зациклив. Так. Цей ключик готовий. Тепер нам треба оці вертекси е, екструднуть по осі X. X натискаю X. Тепер знову екструднуть і натискаю S масштаб, бо воно симетрично. Знову екструднув X. Так. І F замкнув. От у мене така фігурка готова. Я її тепер е, натискаю L, ой, Ctrl-L виділити все, P відокремив. Так, це окрема фігурка. Тепер оці кола нам треба зробити. Так, беру просто е, одну точку, Shift-D і переміщаю, де мені треба виріз зробити. І тепер давай я зроблю прив'язку до сітки. G і магніт. До сітки просто воно зручно, тоді воно приліпляється. Extrude вверх. Extrude. Вверх, extrude. Отак, G. Виділяємо ці всі F. Чому? Щоб тоді, щоб просто щоб не рівняти, от я тепер можу там S, Y нуль рівнять по висоті, а воно як до сітки, воно порівняно вже, да? S, Y нуль, тут щось мені здається, да, це схема трохи криво. Тепер я можу сітку, наприклад, вимкнути, вимкнути і включити оцю позицію і по дві штуки плавно підігнати, не рівняючи просто так.
По осях. Так, тепер Ctrl-Shift-L. Ой, стоп. Ctrl-L. Ctrl-L. Ctrl-Shift-L. Ладно, плюс-плюс виділилось. Щось Ctrl-L не спрацювало. Тепер Shift-D. S зменшуємо. Оп. І тепер мені треба просто оці ці виділити і S по осі X. S X зменшив. От така схема зроблена. Так. Е, тепер нам, що нам треба зробити? Нам треба перевірити е, ось Z. На обох схемах повинна бути ось Z. Так, е, Set Origin to Center Mass, я включу. Е, Set Origin to Center Mass. Set Origin to Geometry. О. Щоб синя полоска оця була уверх в обох. Тоді воно правильно. Так, тепер одну треба розвернути R дев'яносто. Щоб була проекція. Так, цю трошки опустю. Схему можу увімкнути. Це якесь зайве коло, так, треба видалити. Так. Отут стрілка не туди, тому що у нас global, треба на local перемкнути, от стрілка правильно. Якщо стрілка неправильно, ми натискаємо на морду мавпочки, і вона от виправляє орієнтацію. Якщо не в ту сторону повернуто, ну буває так, то є ось сто вісімдесят, вона розвертається синя в цю сторону. Так, ну нижня правильно. Тепер виділяємо обі ці об'єкти і натискаємо Create Projection. І воно зробило нам ось фігуру з проекції двох частин. Дуже класна штука, і вона інтерактивна. Ми можемо, наприклад, частини ці е, тепер редагувати, рухати. От, наприклад, я хочу перемістити оці, оці отвори. Да? Я можу от тут їх вибрати. Е, і, наприклад, збільшити. Да. Або перемістити. Е, так. Можу тут bevel зробити. Ctrl-Shift-B.
Ну, для кітбаша, е, тобто, якщо б моделити, і полігонами таку фігуру змоделити дуже легко. Але якщо робити творчий пошук, ну яку фігуру там для кітбаша, робота якогось збирати, да, то е, чим класний цей метод, він дуже редагуємий. Тобто, якщо ви змоделили таку фігуру, її складно редагувати, зміняти. А тут просто я фігуру оцю міняю на ходу, і вже фігура, наприклад, ножичком можу, ось, допустим, де угодно щось розрізати. Так. Контрол-Б. Троєчка. X, Face. Щось мінять, і вже фігура міняється. Да? Тобто дуже швидко і зручно. Так. Така штука. Далі, що тут іще є? Ну, оця штука це просто виключає оці панелі, щоб не видно було. Е, оце працює на кривих, я на кривих зараз теж покажу. Е, е, оце глибина, наскільки робити проекцію. Якщо суставні фігури, от, наприклад, напишу один, е, і буду додавати потроху. І от я бачу, як фігура прорисовується. Тобто глибина, глибина цього ключа. Якщо я хочу, наприклад, ключ з двох половинок, я роблю оцю одну половинку. А потім залишаю оцю штуку, а оцю штуку можу, наприклад, дублювати. Shift-D. Shift-D і по осі Y. Е, ні, це яка ось у мене? Так. І на другу половинку, ну, щоб дії, робити іншу форму. І буде половина ключа одної форми, половина іншої. Тобто в тому сенс. Е, так, ладно. Що тут іще є? А, я ж можу також, що я можу робити? Я можу, наприклад, оцю половинку, якщо я щось роблю, повертаю. Ось оці дві форми, вони проєктуються ніби одна. Тобто вона, вони перекриваються одна на одну, і в мене виходить вже третя фігура, яку я можу кітбашити. Да? Тобто я її можу, наприклад, отак е, взагалі повернути трошки.
І що в нас виходить? У нас взагалі отут всякі составні часті, от я вимкну, щоб це не мішало. І таким чином нам проекціями дуже легко з форм, з фігур е, робити проекції. Е, робити любі фігури, там, наприклад, запчастини всілякі там, для концепта для свого, да, для блокінга. Ще що воно може, воно може проекції не тільки під дев'яносто градусів робити, а я можу, наприклад, оцю штуку взяти і повернути під кутом. От повернути отак, наприклад. Так. І що ми бачимо? Ми бачимо, воно ось отак проектує теж під кутом, да? І під кутом уже зовсім інші фігури виходять. Що дуже прикольно. Тобто, на що фантазія впливає, і цей простий плагін виявився не просто для схем, да, а його можна використовувати для створення концептів, ну, в основному механіка hard surface, да. Далі що в нас є ще? Далі в нас є... Так, це приховаю. Ми можемо, в принципі, застосувати, і це в нас перетворюється на mesh, да? Але в нас є ще bevel. Якщо ми там для рендера, для чогось, ми можемо зробити bevel. Ой, спочатку треба вибрати фігуру. І тепер натиснути bevel. І нам додається bevel. Тут у нас є кількість сегментів. Давай зробимо один. Десь, можливо, десь, можливо, вони можуть перетинатися. Давай отак якось включимо сітку. Внахльост, да? Овер, overlap робитися. Тому що це boolean операції все-таки. Тут то є штука weld, лічити склеювання вузлів. Можна погратися з ним. От я погрався, і ближні вузли склеїлись і частково вилічились. Ну, от такий bevel вийшов. І тепер, як все готово, я можу просто Apply натиснути. І в мене готова фігура. Десь отут ось ще в мене вийшла фігня від буліана. Ну, це, це можемо видалити просто цей полігон X Face. Ага. Побачив. Ну, то вже вручну доведеться підправити потім. Але загалом концепт все класно працює. Так. Далі, якщо ми повернемось назад, контрол Z відміню, відміню.
От, допустим, так, приберу ці штуки. Е, інша штука є Remesh. От я можу натиснути Remesh. І Remesh одразу робить видно, що робить сіткою. Да? І сіткою тут всього один параметр, е, кількість підрозділів. Але в нас зараз ось чотири тисячі, якщо я додам один підрозділ, вже дев'ятнадцять тисяч. Тобто е, дуже сильно збільшується. І така штука на оцих, е, на краях вона дуже нерівна виходить. Але в деяких е, моментах може такий ремеш бути корисний. Тобто, якщо я Apple зараз створю, застосую. Так, Auto Smooth. Ну, така штука виходить. Сітка буває корисна, якщо треба там, допустим, на сітки щось видавлювати додатково там. Тому ремеш теж буває зручним. Але края не рівні. Далі в плагіна покажу. Так, це все видаляємо. Це я показав, як працювати з цією схемкою. Але тут також є класні штуки до кривих. Що це означає? От зазвичай, коли включаємо Shift-A Curve Bezier. Стоп, давай так стоп. Curve Bezier. Вона така робиться такою кривою, вона незручна. Але я можу А виділити все і натиснути, ось зразу появляються тут штуки. Я можу е, зробити bevel, перше, що прикольне. Друге, що я можу вирівняти. І, або можу ось вектор automatic зробити. І що я можу? Я, наприклад, якщо я включу прив'язка до сітки і magnetic, і я тепер можу, наприклад, ось extrude. І в мене рівно виходить сітка. Ну, як хто моделював кривими Без'є, кожна точка вона стає крива. Тут виходить рівно, да? Я можу любі форми легко моделити. Так, і кінці, наприклад, F. F я зліпив. Що тут ще я можу? От я, наприклад, покажу так, Shift-D копіюю ще один вертекс. Так. Extrude. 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 І кінці F зліпив. Як тут робити з колами? Тут дуже класна штука є. От, наприклад, я хочу тут bevel, от bevel на кривих, натискаю bevel, і мені виходить bevel на кривих. Я можу робити зараз це фаска, але я можу перемкнути на round, і зараз це коло з кривих. Тобто такі як креслення, в принципі, як кадовські можу робити з допомогою цього штука. Е, отакого бевела. Якщо інший варіант, я можу робити, наприклад, от, оце коло я можу зробити automatic, і воно автоматично закруглюється. Да? І тут, наприклад, automatic автоматично закруглюється. Тоді я можу включити отут handle и, е, Selected.
Ось і один handle вибрати, зробити вектор. А, і цей handle вибрати, зробити вектор. Тобто зручно перемикати і робити такі різні форми. Оце можу ось вибрати квадрат, да, і вірніше оці всі вертекси вибрати кутові і зробити automatic. І воно автоматично перетворилося на коло. Так, давай S зменшимо. І от така вийшла фігура. І давай тепер е, спробуємо її видавити. Ну, давай я скопіюю її, щоб ще одну не, не малювати, Shift D. Е, головне, щоб дивилися на обох фігурах уверх. Штуки. Тепер одну фігуру е, розверну. Давай оцю фігуру розверну отак. R дев'яносто. І підніму вверх. Так. І цю фігуру R дев'яносто мінус. І R дев'яносто. Погано на, на таких тонких не видно. R дев'яносто. Так, ну десь отак. До сітки прив'яжу її. О. І тепер е, от синій тут синя і тут синя. Тепер я їх е, обираю обидві і роблю проекцію. Create Project. От мені зробило project. Але е, що класно в векторах? По-перше, я заповнення можу це вимкнути. Pure Curve. І це дає можливість класно, я можу класно е, міняти отак на ходу. Наприклад, я можу отут скруглити оцей край. От я вибираю. І тепер я можу вибрати Bevel Curve. І можу тут редагувати кривизну, кривизну кривої. Правда, на ходу інтерактивно, допустимо, Bevel складна операція, тут дуже чутлива, вірніше, щоб попасти, треба вручну, мабуть, цифри вбивати. Так, що ще я можу робити на кривих? Я можу їхню роздільну здатність міняти. От, наприклад, крива. І в кожній кривій є resolution. От чотири я напишу десять. І я бачу, що resolution вирізу цього збільшився. І на цій я напишу десять.
От ми бачимо деталізацію. Так. Оце десь співпали, трошки не співпали оці штучки верхні, і вони трохи різні. Давай я одну трошки G, Z вверх підніму. Ой, не, не вверх. Оскільки вони повернуті, це X буде, да? Ну, в X, стоп. Я зрозумів, у мене магніт включений, так. Трохи підніму. Ну, от такі штуки. Або ж я можу, наприклад, по кругу покрутити, і проекція, проекція в нас змін, змінилася, от по кругу виріз. Дуже прикольні штуки можна робити таким чином. Так. Виключу оцю wireframe. І далі ж так само, ну, глибину я вже розказував, так само можна bevel накинути і зберегти. Так. Ще що можна робити тут прикольну штуку. Наприклад, працювати з текстом. Наприклад, можна додати mesh текст. Да, ну це звичайний текст, який можна писати свій. І Shift A, mesh, curve Bezier. Так, Bezier. Давай я G положимо, от Bezier по тексту буде. Заходимо Bezier, A. Shift D. Ой, стоп. Shift D. Копіюю. І оці штуки мені треба F замкнути. І оці штуки мені треба перевести в вектор. Так, ці F замкнути і оці штуки виділити, перевести в вектор. Тобто дуже зручно регулюється Bezier. Е, тепер, що б я б зробив, мені б треба було б текст R дев'яносто поставити. Так, перевіряємо орієнтацію синьої полосочки. Тут правильно, тут правильно. Давай оце вверх, вверх зробимо і на сто вісімдесят розвернемо. Щоб униз дивилася синя полоска. Так. І тепер я вибираю текст, вибираю цю полоску і Grid Projection роблю. І от зробило текст. Єдине, що з текстом є такі проблеми. Воно щось проекція дивиться сюди вверх. Нерівно, да, коца літери. Не знаю чому. Якщо я натисну на текстові е, мавпочку, Ну, щоб воно повернулося. От воно по- поверне текст в в випадкову м, штуку. Тому текст можу, по-перше, вручну я можу таким костилем зробити, повернути і вручну по осі X е, порегулювати. Найпростіше rotation отак обрати отут X. Ось X не дев'яносто градусів, а зараз глянемо, наскільки він. Просто цікаво, на, наука. Я просто бачу ось о косинець, як проекція йде, да? М, Давай X сімдесят, а ну сімдесят. Ну це, ба- це однозначно баг. Так, шістдесят. Е, Я зараз покажу, як його виправити, просто так. п'ятдесят. Ну це вже в косу стає, да? А дев'яносто. Ось дві літери нормальні, а верхня ненормальна. Тобто на літери Т окремо. Як я роблю, просто текст достатньо convert to curve, наприклад, або convert to mesh. Ну, давай convert to mesh. І тепер я можу що зробити? Так, оцю штуку я, наприклад, повинен. Так, де. Оцю штуку я можу тепер вимкнути. е, Так, очистити і заново перегенерувати. Для початку мені треба вибрати текст і натиснути мавпочку, щоб перерахувалася оця стрілка. Так, і криву оцю я мавпочку. А, ну тут нормально. Тепер заново виділяю обі штуки. І Grid Projection. І тепер текст ось правильно все робить. Єдине, що я б роздільноздатності зробив десять на кривій. І от у нас такий по лінії, по кривій, по любій кривій текст красиво намальований. В принципі, класна штука. А можемо ще текст зверху і знизу спроектувати, наприклад. Е, Давай ви- видалю цю штуку. Видалю цю криву. І просто беру, копіюю оцей текст. Shift-D, R дев'яносто. Типу отак. Давай вверх піднімемо його. Щоб сині, лі- сині стрілки е, ця і ця пересікалися. Так, беремо дві штуки і Grid Projection.
Воно задумалось. І от у нас вийшла така штука, так, вимкнув цей текст і вимкнув стрілки. І от в мене вийшло так, N, можемо закрити усе. І от такий прикольний спецефект. Ось те спереді, текст ззаді, текст збоку. Тобто можна гратися такими концептами, робити швидко текст, що завгодно. Дуже прикольна штука. Вона специфічна, вузьконаправлена, там не скрізь її застосуєш, але для концепту там якогось hard surface, ну, в принципі, метод я вважаю класний. Тому плагін цей я собі залишаю. І він мені сподобався. Посилання на плагін я дам е, в описі відео. Так, давай на початок. Projection Modeling.